Панахиду за загиблим воїном проведе Ковельський міський голова Ігор Чайка.
Шановна громада, всечесні отці, родина нашого героя, знову нас усіх зібрала на цій площі біда. На щиті додому повернувся у рідне місто старший сержант, майстер з ремонту та зарядки акумуляторних батарей роти спеціального призначення, ремонтної роти військової частини А десять сорок вісім Сергій Олександрович Голядинець. Сергій був людиною, на яких тримається Україна, завдяки яким вона вистояла у найважчі моменти своєї новітньої історії і має майбутнє. Він народився п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року у Ковелі. Навчався у нашій загальноосвітній школі номер два, а старші класи завершував навчання у школі номер дванадцять. Після школи пішов здобувати освіту у Брацлавський сільськогосподарський технікум, де отримав диплом менеджера. Працював на різних роботах певний час на будівництві у Києві, і коли наприкінці дві тисячі тринадцятого року українці вийшли на Майдан відстояти свій європейський вибір, Сергій був активним учасником Революції Гідності. І так сталося, що саме Майдан поєднав його життєву долю з майбутньою дружиною Іриною. Хоча обоє вони мають коріння з села Голядин, однакове прізвище і навіть народилися в один день, але в різні роки. Сергій не просто був учасником революції, він формував і безпосередньо долучився до добровольчого загону «Айдар». І коли Росія анексувала Крим і розпочалася анексія Донбасу, він пішов захищати Україну добровольцем.
Потім вони одружилися з Іриною, і він став батьком для її доньки Марії, а незабаром у подружжя народився син, якого назвали Вітовт. У цьому імені велика любов Сергія до України і його знання історії. Він підтверджував свій патріотизм не словами, а справами. І з того часу, як він повернувся з антитерористичної операції, весь час його доля пов'язала з військом. Він підписав контракт із Зе Се У і служив інструктором у навчальному центрі «Десна». А коли розпочалося повномасштабне вторгнення, там, у столиці, він був серед тих, хто першим зустрів ворога на околицях Києва і відбили атаку. Після того він знову повернувся у навчальний центр. Родина його проживала в Києві, але Сергій ніколи не поривав зв'язку з рідним містом. Приїздив до мами, допомагав їй з ремонтом, спілкувався з друзями, яких у нього багато. А деякий час тому командування прийняло рішення направити групу інструкторів на фронт, аби підсилити військову частину. Почалася нова воєнна реальність. Сергій розумів, що одного разу може так статися, що він не повернеться. І саме тоді він написав повідомлення своїй дружині, де дуже просив, і це стало його заповітом: поховайте мене у рідному Ковелі, поставте на могилі козацький хрест. А четвертого листопада Сергій загинув біля населеного пункту Максимівка Донецької області. Так завершився земний шлях справжнього сина України, патріота, захисника. І сьогодні ми всі разом громадою прийшли сказати йому: дякую тобі, воїне, за доблесть, за честь, за вірність присязі і Україні. Щирі співчуття родині, мамі Надії Адамівні, дружині Ірині, діткам Марії та Вітовту, сестрі Наталії, всім, хто знав і любив Сергія Голядинця. Вічна пам'ять і шана герою. Прошу вшанувати світлу пам'ять Сергія Голядинця хвилиною мовчання.